Шість дітей перебувають у лікарні після обстрілу кафе в Малокатеринівці Запорізької області. Двоє з них у важкому стані. За словами головного лікаря обласної дитячої лікарні Юрія Борзенко, у двох хлопчиків є підозра на пошкодження спинного мозку.
Діти тільки що до нас звернулися, поступили, прогнозів краще не було. Ну, сама формулювання, що це діти з середньої важкості, перспективи добрі. Два хлопчика, які важкі, в них перспективи середні, скажімо так, бо в них є пошкодження спинного мозку одного дитини і другої дитини. Ми зараз не можемо точно сказати, це пошкодження спинного мозку, чи це ушиб, чи це здавило. Будуть вийняті осколки, і це тільки покаже час, як зафункціонує спинний мозок. Поки у дитини, який зараз піде на другу операцію, в нього більш важкий стан, і в нього дужчі пошкодження спинного мозку.
Я нагадаю, 20 серпня російська армія обстріляла Малокатеринівку на Запоріжжі. Внаслідок терористичного удару одна дитина загинула, шестеро отримали поранення. Крім того, травми отримали 28-річний чоловік і жінки 18 та 45 років. Про це написав голова Запорізької ОВА Іван Федоров у своєму телеграмі. За усі злочини Росія обов'язково відповість. І аби допомогти нашим захисникам нищити ворога, РБК Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.